Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про гострий панкреатит. Це гостре запалення підшлункової залози, спричинене передчасною активацією її ферментів та подальшим руйнуванням тканин. Найчастішими причинами появи гострого панкреатиту є алкоголь та захворювання жовчного міхура і жовчних шляхів. Якщо говорити про клінічну картину даного захворювання, перший симптом – це біль у черевній порожнині, тобто гострий біль у животі, який з'являється раптово. Біль локалізований в епігастрії або в лівому підребер'ї. Інколи біль може віддавати в спину. У пацієнта може з'явитися такі симптоми, як нудота і блювання, яке не приносить полегшення. Також може піднятися температура тіла. Якщо говорити про діагностику гострого панкреатиту, то характерні наступні зміни, а саме збільшення активності ферментів підшлункової залози в два-три рази. Найінформативнішим є ліпаза в крові, найбільш чутливий і специфічний аналіз при даному захворюванні. Також в загальному аналізі крові з'являється лейкоцитоз з зсувом вліво, підвищується концентрація С-реактивного білку, підвищується рівень цукру в крові. Також варто перевірити печінкові та ниркові проби в біохімічному аналізі крові та ліпідний профіль, що допоможе скласти загальну картину про перебіг гострого панкреатиту та його тяжкість. Також інформативним для діагностики є ультразвукове дослідження органів черевної порожнини, при якому можна виявити збільшення підшлункової залози, нерівні її контури та виявити конкременти в жовчному міхурі. Також можна виконати чи то ка те, чи то ем ер те. Якщо говорити про лікування гострого панкреатиту, то тут варто сказати про холод, голод і спокій. Можна прикласти холод на місце болю, дати організму відпочинок і повністю відмовитися від їжі на перші дні захворювання. В залежності від тяжкості захворювання, лікування гострого панкреатиту можливо потребуватиме госпіталізації та перебування в умовах стаціонару під постійним наглядом лікаря. Тому бережіть себе та не займайтеся самолікуванням.